Математика. Добрий день! Сьогодні ми знову з вами подорожуємо світом.
Сім подружок бачимо ми тут, і по-різному всіх звуть, по-різному виглядають, у різних країнах дівчата проживають. Перша подружка з Америки, друга з Польщі, третя з Німеччини, а четверта в нас з Бразилії, п'ята подружка з Індії, шоста з Монгольського краю, ну а сьома із Китаю. Подивись уважно, друже, кого не бачимо ми тут?
Так, скільки дівчат ми бачимо на малюнку? Семеро. А якої дівчинки не вистачає? Так, не вистачає нашої дівчинки з України, так? Додаємо зображення дівчинки в українському вбранні. Так, скільки дівчат ми додали? Одну. Скільки тепер дівчат у нас стало? Восьмеро. Так, як ми одержали число 8? Ми до 7 додали 1. І так, число 8 ми позначаємо цифрою 8. Цифрі 8 два кільця без початку, без кінця. Давайте покажемо число 8 пальчиком. Чи навпаки, ось так можна показати. Добре. <clears throat> Знайдіть у себе цифру 8 і обведіть її по контуру. Потім намалюйте її у повітрі. Добре. Пограємо в гру «Знайди цифру». Викладіть перед собою цифри від 1 до 10. Ось так. Далі будемо з вами шукати цифру. Знайдіть цифру, що позначає кількість менше від 2 одиниць. Так, це цифра 1. Знайдіть цифру, що стоїть між одиницею і трійкою. Це цифра 2. Знайдіть цифру, що більше за 1 на 2 одиниці.
Так, це цифра 3. Знайдіть цифру, що є відповіддю прикладу 2 додати 2. Так, це цифра 4. Знайдіть цифру, що передує цифрі 6. Так, це цифра 5. Знайдіть цифру, що стоїть після 5. Так, це цифра 6. Знайдіть цифру, що розташована між 6 і 8. Так, це цифра 7. Знайдіть цифру, що більше, ніж 7 на одну одиницю. Так, це цифра 8. Знайдіть цифру, що передує цифрі 10. Так, це цифра 9. І знайдіть цифру, що більше, ніж 9 на одиницю. Так, це цифра 10. Добре. Наступне завдання будемо з вами дивитися і запам'ятати склад числа 8. Ми бачимо з вами глобус.
Глобус – це макет нашої планети Земля. На Землі розташовано багато континентів, країн. Нашим подружкам уже час повертатися додому, до своїх країн.
А яким чином вони можуть дістатися додому? Адже, як ми бачимо на глобусі, між країнами є моря, скелі, океани, гори. Так їм у пригоді стане транспорт.
Одна дівчина поїхала автобусом, решта семеро – потягом. Викладіть перед собою один синій кружечок і сім червоних.
Викладаємо ось так кружечки.
Скільки їх усього? Так, вірно, 8. Так само і число 8 складається з двох менших чисел. 1 і 7. І навпаки, якщо ми з вами поміняємо місцями червоні і сині кружечок, ми теж побачимо, що число 8 складається з 7 і 1.
Або можливий такий варіант. Дві дівчини поїхали потягом і шестеро автобусом. Викладіть перед собою два сині кружечки і шість червоних.
Так, викладаємо ось так. Скільки їх разом кружечків? Вірно, 8. Число 8 складається з двох менших чисел 2 і 6. І якщо ми поміняємо кружечки наші місцями, у нас теж залишиться скільки кружечків разом? 8. Тобто число 8 складається з двох менших чисел 6 і 2.
А якби три дівчини летіли літаком, а п'ятеро їхали автобусом? Викладемо три сині та п'ять червоних кружечків.
Так, викладаємо ось так. Так, що можна сказати про склад числа 8? Так, що число 8 складається з двох менших чисел 3 і 5. Або навпаки 5 і 3. Добре.
Можливо, четверо дівчат поїдуть потягом і ще четверо вирушать на кораблі. Викладіть відповідну кількість кружечків.
Викладаємо. Скільки їх разом? 8. Число 8 складається з двох чисел 4. 4 і 4.
Добре, дітки. А далі давайте з вами подумаємо. Наша україночка теж поїхала. А як ви вважаєте, куди вона могла вирушити? Насправді, вона поїхала до Єгипту подивитися на піраміди.
Єгипетські піраміди – відома на весь світ історична пам'ятка. Погляньте, як виглядає піраміда.
Так, існує об'ємна геометрична фігура, яка називається піраміда. В її основі, ось тут внизу ми побачимо квадрат, а сама вона схожа на трикутник. Дітки, яка фігура має найбільше сторін? Так, це у нас шестикутник. Добре. Яка фігура має найменше сторін? Трикутник. Яка фігура має найбільше кутів? Так, це п'ятикутник. Яка фігура має найменше кутів? Трикутник. А яку фігуру можна назвати чотирикутником? Так, це квадрат, прямокутник, ромб. Добре. Ну що ж, давайте з вами ще раз спробуємо написати графічний диктант. Слухайте уважно мої команди і малюємо. Так, перше у нас ставимо олівець в крапку і малюємо першу рисочку праворуч на три клітинки. 1, 2, 3. Ось так. Далі малюємо вниз одна клітина. Праворуч 4 клітини. Вниз на 6 клітин. Ліворуч 2 клітини.
Вгору дві клітини. Ліворуч одна клітина. Вниз дві клітини. Праворуч, ой, ліворуч дві клітини. Ліворуч. Так. Вгору на три клітини. Ліворуч одна клітина. Вниз на одну клітину. Ліворуч одна клітинка. Вниз одна клітинка. Ліворуч одна клітинка. Вгору дві клітини. Праворуч одна клітинка. І вгору чотири клітинки. Ось так. Я дуже сподіваюся, що у вас у всіх вийшов ось такий гарний слоник. Домалюйте йому око, ще хвостик ось такий. Можна намалювати пальму, травичку, щоб йому було веселіше. О! Так, слоник, дякую вам, що у вас він вийшов такий гарний. Що ж, робимо гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво, вправо. Вгору, вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Подивились вгору, вниз, праворуч, ліворуч. Поклали долоньки на оченята, помасажували.
Добре. Ось вам домашнє завдання написати цифру 8. Починаємо ми її писати трішки нижче верхнього правого кутка. Ведемо з вами ось таку англійську букву S і з'єднаємо ось так. Добре, ну що ж, дітки, назви яких країн вам запам'ятались сьогодні на нашому занятті? Скількох іноземних гостей ми бачили? До якої країни вирушила наша дівчина-україночка? Що вона там побачила в Єгипті? На що схожа геометрична фігура піраміда? Які особливості її зовнішнього вигляду? Так, вона складається з квадрата та трикутників. З якою цифрою ми сьогодні ознайомились? З цифрою 8. З яких двох менших складається число 8? Так, 7 і 1, 1 і 7, 2 і 6, 6 і 2, 3 і 5, 5 і 3 і 4 і 4. Ну що ж, я кажу вам до побачення, до нових зустрічей.